Олена Теліга. Поворот. Це буде так. В осінній день прозорий, перейдемо ми на свої дороги. Тяжке змагання наші душі зоре, Щоб колосились зерна перемоги. І те, що мрією було роками. Все обернеться в дійсність і можливість. Нам буде сонцем кожний кущ і камінь у ці хвилини гострі і щасливі. Подумати тільки наші сели і люди, а завтра прийдемо до свого міста, захоплять владно зголоднілі груди, своє повітря, тепле та іскристе. Та звідкись сум, зловіщі вітер вийшла. Щоб кинуть серце у крижаний протяг, усе нове, і до старої вишні не вийде мати радісно напроти. Душа з розбігу стане насторожі, Щоб обережно, але гостро стежить всі інші душі, зимні чи ворожі, і всі глибокі поміж ними межі. І часто серце запалає болем, і щось гаряче аж за горло стисне, Коли над рідним тим же самим полем зависне інша, незнайома пісня: чекає все і розпач, і образа, а рідний край нам буде чужиною. Не треба смутку! Зберемось відразу, щоб далі йти дорогою одною, заметемо вогнем любови межі, перейдемо у брід бурхливі води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знову зі своїм народом.